Привіт всім. Ой, ще не знаю, що буду готувати, але в мене є така грудка, куплена в АТБ. Зараз я зніму цю шкуру. Шкуру у нас ніхто не їсть, тому я її зразу зніму. Ще не можу придумати, що приготувати, якщо чесно. Ну, зараз кісточку обріжу і, мабуть, зроблю мій борщ. Мій кажу, тому що борщ, <laughs> борщ ПП, <laughs> нежирний, з грудки. Ой. Це кістомаха така. Не люблю брати з кісткою. Краще вже готову брати філешечку. Чи не виходить її красиво відділити, бо ножі не такі гострі. Не точила наче. Зараз оцю кістомаху відділю. Отак от. І тепер з цієї сторони також. Де вона тут, кістка? Не знаю, що. Що то сил немає. Нема вообще. Така слабость <laughs> чогось. Не знаю. Намагаюся щось зробити, а воно, знаєте, <laughs> тяне до кроваті.
Ой, господи. Ну ось почти готова грудочка. Отак от. Це бульйончик. Може, Jack перепаде. Це два кусочка. Готові. Будемо, мабуть, борщик спочатку, а потім вже видно, що буде. Я вирішила все приготувати спочатку, порізати, натерти, а потім вже буду складати все. Так що спочатку оце поріжу цибульку. Томік почув запах курочки, грудочки і вже просить. Оце єдине, ну чого ти вже стає на дві лапи, щоб плигнути на стіл? <laughs> Там немає, я убрала її. Ох, і Томік. Щас. Там же в тебе є сухий. Не хочеться тобі, да? Сьогодні дивлюся, на вулиці плюсова температура. Вчора була мінусова, а сьогодні вже плюсова. Що? Ну йди сюди, йди сюди, до мене йди. Не кричи. Ну йди сюди. Отут посиди біля мене. І в хаті, мені здається, жарко. А може, це здається. Так що на вулиці повинна бути гарна погода, але сонця нема. Вчора навпаки був морозець невеличкий, але сонечко таке гарне було, яскраве. Повітря здавалось таке чисте-чисте. Прямо вдихаєш оцей кисень. Ну що ти там дивишся? Так що зараз це все поріжу і треба наготувати хоча б. Так, я сюди цибульку нарізала. Зараз натру морковку, бурячок. Морковка в мене величенька. Я люблю, коли багато моркви.
Так. Сейчас сторонку морковку. І тут рядышком бурячок. І кину на у мене кастрюлька така, як сковорідка. І воно буде в мене тушитися. Чуть-чуть олійки налью і все. Бурячок у мене маленький, це наш домашній, <laughs> той, що вже в грудні місяці викопувала. Манюнький, манюнький. Два рази тернув і закінчився. Так от. Так. Зараз ще капустки. Ну, я поставлю зразу тушити. Спочатку цибульку, потім моркву добавлю, потім бурячок добавлю, а потім вже буде капустка. Все. Цибулька зараз підсмажиться трішечки. Потім кину морковку. Ну, вона не підсмажиться, а чуть-чуть так стане прозора. Так, де моя лопатка? Ось. Стане такою прозорою, прозорою. Пішла по капустку. Ось капусточку принесла, де в мене великий ніж. Так. І, господи, сил немає розрізати навіть. Ой. Щось така слабенька стала. Ой, ну хоч кусочком буду. У мене ще грибочки є, вона, мабуть, борщ у мене буде без картоплі. Я картоплю не люблю. Я люблю тільки молоду картоплю, а стару я не їм. І тому в мене будуть грибочки. І якщо не помиляюсь, то в мене ще десь залишився квасоля залишилася. Так що борщ буде смачний, хоч і не без картоплі.
Фух. Мені ніколи ще й не то, що ніколи, та, мабуть, і ніколи. <laughs> Не прочитала ще ваші коментарі, бачу, що понаписували багато коментарів, але ще не прочитала. Так що ви на мене не обіжайтеся. Я обов'язково всім відповім. Всім. Багато мені хто пише поради. Дякую, я випробую. <laughs> Те, що не знаю, хто що совітує, я пробую так робити. Так що дякую. Ой, боюся не порізати ножом свої руки. Свої руки. То я доріжу цим, бо тим опасно. То я колись тертушкою так зняла кусок м'яса з пальця, було таке. Так що я тепер знаю. Все. Так. Піду. О. Цибулька стала вже прозора, така прозрачна. І я тепер до неї кидаю морковку. А потім ще й бурячок кину. Тарілочку переложу. Капусту. Малу взяла тарілочку. Все. Якщо не хватить, добавлю. Можу ще додати чуть-чуть капустки. У мене борщ повинен бути густий-пригустий. Знаєте, щоб ложка <laughs> стояла. Так. Піду помішаю. Так. Тепер бурячок додамо.
Зараз наріжу, щоб були готові в мене кусочки грудочки. Вони підуть у мене в останню чергу. Ой. Ой. Ця якась жилка така попалася, треба її витягнути. О, собачки буде. О, почув. Том, не кричи. Не кричи. Так. Пахне, правда? Угу. Борщ їж. Так, зараз я ще попробую зробити філешечки, поділити на пластиночки такі. О, буде одна філешечка. Це я одріжу. Зараз ще одну зроблю. Не кричи. Ти мені заважаєш. Ось два, три. Ти що? Тікай. Сейчас дам, подожди. Я дам, обов'язково тобі дам. Ну подожди тільки чуть-чуть, ладно? Хорошо? Опа. Ось бачиш, які хороші філешечки. Ну, сейчас, подожди, наріжу сейчас маленькими кусочками, бо ти ж жувати не вдалий. Пойдем, пойдем, я дам. Туда выходь, не через стіл. Давай, иди сюда. Куда? Иди сюда, Том. Так. Добавила чуть-чуть водички сюди. І тепер хай воно томиться в цій кастрюльці. Потім кину капусточку. Так, кришечку треба знайти. Знайти кришечку. Я не знаю, де вона. Ось вона. Знайшла. Перекрутила на маленький вогонь і хай тушиться. Ще помию. Помила, вірніше, шампіньйончики такі гарні. Я їх зараз поріжу.
Я люблю гриби. Мабуть, тільки <laughs> я люблю гриби в своїй сім'ї. Більше, мабуть, ніхто. Хлопці ні, вони всі м'ясні, їм би м'ясо подавати. А я люблю грибочки. Так от. У мене ще, ой, сир остався. Наверно, вже він старенький. Це я ще до хвороби його купляла. Треба щось спекти. Якийсь пиріг, що ли. Щось спечемо разом. Не знаю що. Ну, щось спечемо. Чи солодкий, чи соляний. Можна й те, й те спекти. Так, все. Так. Кинула перець солодкий, болгарський. Треба тут все прибирати, скільки всього. Зараз відкрию ось квасольку. Вона вже готова в мене. Так от. І ага, біленька фасолька. Я люблю фасолю. Смачно. Ну ось. Сейчас еще чуть-чуть прокипить. Попробуємо на сіль. Не знаю. Не можу оприділити. Мабуть, хватить солі. Так. Так, тепер треба швидко поприбирати. Що це таке? Кругом на столах всього.
Ну ось, зелень кинула і все. Борщ готовий. Бачите, який він у мене густий, <laughs> густючий такий. Зато правильний. Тут всього достатньо. Білків, жирів, вуглеводів, клітчатки.